Випала пломба, я пішла в стоматологічну клініку, платну, ну, таких, як ото на кожному углу оцих клінік. Красивий такий ремонт. Заходиш сразу, я сіла, переді мною включили той телевізор, плазму на всю стіну. Хочеш дивитися, не хочеш, тобі його включили на весь звук, дивишся, що в них є плазма, теж така услуга. Потім заходиш там в кабінет, в них теж музичка грає, там кресло крутиться, так тебе опускає, повертає, яка в них техніка. І чим то закінчилося? Що вони роблять з послуг? Ставлять миш'як, видаляють нерв. Ну і упарюють тобі там щось там, розказують. Я пішла, заплатила, мені взагалі нічого не зробили. Покрутила на тому креслі, розкрутила на гроші, та й все. Все, що вони можуть робити, який би не був ремонт, яка б не була там крута техніка, якби там батьки там тобі не спонсували, то все. Воно залишилось на тому рівні, коли ото при Радянському Союзі мені в школі лікували зуб. Я ходила з тим вишаком, потім видьоргували нерв, потім видьоргують зуби після цього.